Вітаю вас! Ви знаєте, скільки вивчивши енергії, скільки працювавши з людьми, скільки дивившись на загальні картини енергій і землі, і структур, і систем, і релігій, зрозуміло одне, що якщо не буде якоїсь системи, якоїсь школи, не буде якоїсь програми, навіть дивіться, в садочку, в школі навчають, допустимо, кататися на велосипеді, на мотоциклі, навчають кататися на роликах. Є якісь правила, в усіх програмах є якісь правила. І певні правила допомагають розібратися вам або любій іншій людині. Є, як, є, звісно, фанатики в своєму ділі, як і в релігіях, так і в любій справі. Є бокс. І всьому треба вчитися, так і енергіям треба вчитися. І я вам скажу, що якщо б не було системи, не було якогось порядку, не було якихось законів, вже б давно, як показала практика, навіть вищі раси, які по початку, приходивши на землю, обирали свободу, їм давалося купа знань, купа свободи, вони трошечки, у них їхала криша, система ламалася, їхня свободолюбива, і вони дуріли, вони починали підчиняти інших людей, все одно. І тому е, створилася якась схема, да, вона буває некомфортна, да. І із неї знаходяться люди, які виходять. Якщо ви людина, якій не підходить система, все одно ви будете підчинятися якимось законам, правилам, да, тощо. Але якщо вам не підходить система, і ви із неї випадаєте, в медитаціях, в роботі ви виглядаєте інакше, ви не підчиняєтесь деяким певним моментам, ритуалам, да, деяким поклонінням. Це не значить, що ви поганий. Це не значить, що треба інших тягнути за собою. Це значить, що ви якраз та людина, яка пішла проти системи. Всі піти проти системи ніколи не зможуть. Це буде хаос. Давайте посадимо навіть просвітлених людей на тиждень між собою десь. І вони теж не витримають без, без якоїсь системи, без якоїсь домовленості. Почнеться хаос знову ж. Кожен буде вважати себе головним. Кожен захоче або сидіти мовчки, або навчати інших. Не може бути без якоїсь правильної системи. Але випавши з цієї системи, не доказуйте комусь, що ви самий праведний, що ви самий правильний. Ви, випавши із системи, той самий просвітлений або на путі. Просто наблюдаючи за цим всім, без високомір'я, будьте помимо цієї системи.